Словам, сказаним Стівом Віткоффом в інтерв'ю Карлу Такерсону, власне, стосовно оцієї п'ятої статті договору НАТО, наскільки це ймовірний сценарій, на вашу думку?
Такеру Карлсону. <laughs> Переплутали трохи ім'я цієї людини, яку, ну, знаєте, дуже часто звинувачують в поширенні російської пропаганди.
Так, вірно.
Не будемо це оцінювати, але той факт, що він брав інтерв'ю в переговорника від Трампа, то це ще один момент, який нас певним чином має переконувати в тому, наскільки складною буде комунікація з новою адміністрацією, враховуючи всі заяви, які робив до цього Карлсон. А що стосується Віткоффа, то він відповідає за переговори з Росією. Тому кожну заяву, яку він робить, маємо оцінювати з точки зору того, що він контактує з Москвою, не з Україною. З Україною контактує Кіт Келлог, офіційно визначено самим Трампом. Тому Віткофф має говорити так, щоб в Росії це було сприйнято позитивно, тому що це його місія. Він має принести Трампу запаковану в гарну обгортку, в гарний папір пропозицію, яку Трамп має лайкнути і далі рухатися вже в переговорному треку з Україною. Тому він буде завжди так комунікувати. Не повинні нас це дивувати або обурювати. Загалом сама ідея, що Україна отримала захист 5 статті НАТО, не будучи в НАТО, не перший він озвучив, її озвучила також Джорджія Мелоні, прем'єр-міністр Італії. І, в принципі, цей формат для України теж хороший, тому що він, по суті, передбачає ті гарантії, які отримали Південна Корея, отримала Ізраїль. І, відповідно, якщо Україна теж буде цим, скажімо так, мати такий формат, то це для нас створює гарантії захисту, причому в певному сенсі навіть, можливо, більше, ніж Ізраїль чи Південна Корея. Але в який спосіб це буде реалізовано, ще зарано просто говорити. Просто зарано. Можна вітати той факт, що наші американські переговорники таку опцію розглядають. Але, повторюся, це не більше, ніж інтерв'ю на сьогоднішній день. Куди цей переговорний далі трек просунеться, ми побачимо і побачимо найближчими днями і тижнями. Але поки так. Поки це озвучені ідеї. Серед інших ідей, інші ідеї, наприклад, Макрон каже, що давайте вводити миротворців. В нього інше бачення. Можливо, буде компромісне бачення. Подивимося.
А скільки, на вашу думку, в словах Віткоффа позиції Білого дому і скільки, власне, того, що ретранслюється з Кремля?
Я думаю, що в його місії це знаходити ті точки, які можуть задовольнити і ту сторону, і іншу. Він, повторюсь, комунікатор між Кремлем і Білим домом. Тобто він прозондовує ґрунт на предмет того, що може, наприклад, бути прийнятним для обох сторін. Тому я не буду в процентах це якось характеризувати. Він, звичайно, громадянин США і він уповноважений Трампа. Тому позиції, які він озвучує, це американські позиції, позиції Трампа. Але вони в чомусь можуть бути співзвучні баченню Кремля. Чи погодиться Кремль на гарантії п'ятої статті для України? А чи повинен взагалі Кремль на щось погоджуватися? Оце мені не подобається, що ми так взагалі дискусію ведемо. Хто вони такі, щоб на щось погоджуватися чи не погоджуватися, враховуючи, що це стосується України і країн-членів НАТО. От варто саме в такому руслі вести ці переговори. Ми поки чули одне від Кремля, що їх, мовляв, не влаштовує присутність військових інших країн-членів НАТО на території України. Що теж абсурд, тому що хто вони такі, щоб вказувати нам, кого нам запрошувати на нашу землю, зберігати українських громадян життя від російської агресії. І поки я не чув негативу щодо п'ятої статті поширення на Україну. Тому можемо вважати, що це, можливо, більш прийнятне для Росії, але сама постановка такого питання, мені здається, вона ущербна.
От цікаво, чому, говорячи.
Постановка мається на увазі, що давайте запитаємо, а що Росія думає про розміщення або нерозміщення в Україні інших військ? Хто вони такі, щоб про це взагалі коментувати?
Але стосовно конкретної позиції Кремля і Путіна щодо тимчасово окупованих територій, то тут теж Віткофф згадував це, говорячи, що статус окупованих територій – це головна проблема врегулювання в Україні. Зокрема, він говорив, що тимчасово окуповані території України, власне, де-факто, так він сказав, є російськомовними регіонами. Він згадував про проведення так званого референдуму. Власне, він говорив про Донбас, Крим. Так він говорив про те, що є Луганськ, два інших регіони, зокрема, де були проведені так звані референдуми. І отут цікаво, чи дійсно є дискусії щодо цієї тематики, скажімо, за закритими дверима між Сполученими Штатами і Україною. Тут цікаво.
Я вам скажу, те, що я почув від Віткоффа, викликало у багатьох українців шок. Це, по суті, визнання того, що фейковий референдум, який був в Криму, без міжнародних спостерігачів ОБСЄ, без альтернативних запитань, навіть якщо просто уявити, що Форма вирішення майбутнього Криму через референдум ок, хоча це не ок, тому що це конституційна територія України. Але якщо ми навіть припустимо, що от ок, через референдум будемо це вирішувати, той референдум, який був, це був не референдум, це не позорище, це просто була технологія анексії української землі. То ті референдуми, які були в інших регіонах України, Донеччина, Запоріжжя, Херсон, навіть за стандартами кримського псевдореферендуму це було дніще, нижче якого опуститися не може. І коли Віткофф це озвучує на ефірі в російського пропагандиста Карлсона, з яким український президент відмовився сідати і спілкуватися, з огляду на все, що він сказав до цього, то це для українців шок. І не тільки для мене, а я багато людей чув сьогодні, які запитували, що це було. От я скажу, це була наша зустріч з суворою реальністю, коли частина американського істеблішменту повторює наративи Кремля. І в цих реаліях немає іншого способу цьому протистояти, ніж консолідуватися всередині самої держави з єдиним, хто уповноважений від України вести ці переговори з президентом Зеленським і підтримувати українську владу, яка показала в Білому домі місяць тому, що вона може чинити опір такому брутальному тиску і нав'язуванню сценаріїв, які не відповідають українським національним інтересам. Тому всі зараз, хто намагається розхитувати ситуацію, погрожувати якимись майданами, виборами, помстами і так далі, цим людям варто згадати, що вони послабляють Україну в процесі дуже складних переговорів і, по суті, підігрують Росії такими діями.
Пане Сергію, ми хочемо вірити і віримо в те, що наші червоні лінії, які озвучуються та час від часу і принагідно нашим партнерам, і, зокрема, і Сполученим Штатам, є монолітними, непохитними. Вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був зі мною на прямому зв'язку. Ну.